Я вітаю всіх, хто мене сьогодні дивиться, і з великою радістю повідомляю, що наш канал Sergii Kryzhanivsky Live і програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським починають діяти. Ви знаєте, мені було дуже сумно, що більше року я не виходив в ефір, я не давав інформації про себе. І хочу перш за все повідомити, що за цей час я пройшов п'ять лікарень, було дві операції, тобто я хворів. І <clears throat> зараз так само продовжується реабілітація, але я знаю, що незабаром в мене буде можливість повноцінно працювати, а це станеться з першого листопада. І я хочу повідомити, що ті, хто підписався на наш канал, я вам дуже дякую, що ви є зі мною, що вас не стає менше. А сьогоднішнього дня я презентую, що наша команда починає працювати в трьох напрямках. Це право, правова допомога нашим громадянам і тим, хто буде звертатися, міграційний напрямок. І я з великим задоволенням повідомляю, що я став професійним журналістом і вже включений в команду поважної газети «Нова доба». Я планую відкрити журнал «Політика і культура». І в зв'язку з цим канал Sergii Kryzhanivsky Live буде дуже таким, який схожий на цей журнал, тому що буде він виходити в друковому варіанті один раз на три місяці, а Kryzhanivsky Live щоденно. І там буде два розділи. Перший – це політика і другий – культура. Пік, якщо скорочено, а програма взагалі називається «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Отож, давайте розпочнемо з сьогоднішнього дня, але це вступна частина. Я повідомляю, що ви в, в анотації до цього відео можете подивитися, де ми знаходимося. І я представлю нашу команду. Я з великим, і в мене велика честь мати в своїх партнерах відомого журналіста, засновника фундації «Чинність закона», Олега Спорнікова. Також з нами працює відомий журналіст Михайло Городецький. І, знаєте, до нашого цеху будуть прибувати ще нові. Ми, на жаль, втратили нашого друга, товариша Андрія Набатова. І він загинув смертю героя. Він був похований на лісовому кладовищі п'ятого вересня цього року. Це племінник Олега Спорнікова, але він був журналістом і він пішов до лав Збройних сил України в Національної гвардії і настигла його смерть на полі бою. Герої не вмирають. Я хочу сьогодні повідомити, що в мене є дуже велика, велика надія на те, що закінчиться війна і настане перемога, і ми з вами будемо робити все, щоб наше життя стало не таким, яким, яким було до війни. Тому що ми не можемо жити в країні, де процвітає корупція, де багаті люди знущаються над бідними, простими. І якщо ми кажемо про демократію в країні і прагнення вступити до Євросоюзу, до НАТО, то ми повинні змінити ставлення до свого життя кожної людини і в цілому державного управління, тому що від, від президента України до, знаєте, людини, яка займається вихованням дітей, залежить наше майбутнє. І я сподіваюся, що ми все ж таки станемо єдині, ми будемо захищати нашу країну в будь-який час, і в мирний, і, не дай Бог, ще повториться ця війна. Я відчуваю, що вона скоро закінчиться, тому що вже є для цього підстави. Але про політику давайте поговоримо пізніше. А сьогодні я хочу вам представити нашого новітнього пророка Василя Симоненка. Ви знаєте, дуже гарно про нього зробила рубрику Суспільне телебачення і в розділі «Культура». Якраз це було, зараз я вам повідомлю, від тринадцятого грудня двадцять другого року ви на сайті Суспільного можете побачити. І я тільки про Деякі факти якраз про Василя Симоненка, хто він, які в нього такі знані вірші, і вони дійсно допомагають людям знайти свою дорогу. І в цей нелегкий час ми з вами маємо можливість доторкнутися до творчості відомих наших пророків Тараса Шевченка, Сосюри. Ну, я вам скажу, що Василь Симоненко – це унікальна особистість, який загинув у двадцять дев'ять років. Йому виповнилося двадцять дев'ять років, і міліціянти, КДБшники його вбили. І це сталося на залізничному вокзалі в Черкасах. Отож, Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці Лубенського району на Полтавщині. Зростав без батька. Про своє дитинство пізніше поет писав, що з рідних людей у нього були тільки мати і сивий дід. А тато він нікого, нікого не кликав і довгий час був упевнений, що так і повинно бути. Е, Суспільне телебачення якраз вказує, що шестидесятник Василь Симоненко помер у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у неповні двадцять дев'ять років. Літературні критики назвали його поетом без каменю за душею, а атеїст Євген Сверстюк зазначив, що Симоненко належить до тих людей, чиї біографії треба вивчати як частину історії. Отож, я хочу сьогодні зачитати його один вірш, який мене збентежив, розкрив мою душу і закликав на боротьбу. На боротьбу з ворогом, як зовнішнім, так і внутрішніми ворогами, які в Україні досі панують, і, на жаль, ми пожинаємо плоди того, що ми не можемо налагодити якраз те, що стосується взаємодії суспільства і керівництва держави. А це дуже важливо. Тому сьогодні я звертаюся до президента України, до громадян України, щоб ми дійсно знайшли спільну мову і ми змогли перебороти і, знаєте, відкинути оті зерна від плевел та розпочати по-новому будувати своє життя. А це чимне ставлення до людей, а не так, як зараз проводиться мобілізація, що людей рахують за свинів, їх хапають, їх кидають, а непідготовлених навіть вони йдуть на передок, на нуль, і багато з них гине. І я хочу свою думку сказати, що, знаєте, це робиться від того, що немає просто мозку у тих, хто займається цим. Президент не може охопити всі версти населення і всі проблеми вирішити одночасно, тому ми повинні допомогти йому. І так само, як і в боротьбі з ворогом працюють Збройні Сили України, то на, в тилу ми повинні робити все, щоб налагодити життя, не боятися казати правду, звертатися до органів державного управління, органів місцевого самоврядування, якщо ви бачите, що порушується Конституція чи відношення, просте відношення до людини. До речі, дуже багато позитива і є зміни, де ми оцифрували якраз ті послуги, які раніше надавалися через паперові носії, і були великі черги. А зараз, ви знаєте, в нашій новітній історії ми навіть показуємо досягнення того, що ми надаємо свої передові технології за кордон. І вони просто здивовані, що Україна змогла спромогтися якраз досягти таких результатів в технологіях щодо відновлення довіри людей до держави. Тому що коли надаються послуги і ти не стоїш в чергі, не ходиш з протягнутою рукою, а це не даєш хабарі, і ти бачиш, що все робиться прозоро, тоді жити класно. Я все ж таки хочу повернутися до цього вірша, і він має назву «Де зараз ви, кати мого народу?». Я якраз і, знаєте, хочу звернутися до тих, хто прагне Україну знищити. Вам не вийде це зробити. Ви послухайте цей вірш, і ви зрозумієте душу.
українського народу. Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша? Сила де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є. В його горячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Ви знаєте, без сліз читати цей вірш неможливо, тому що він надихає, він дає, дає шлях до, до перемоги, до захисту нашої держави, до захисту людей. І сьогодні я називаю Василя Симоненко новітнім пророком України. Ви погляньте, шістдесят третій рік. А вірш написаний, до речі, в шістдесят другому році. В шістдесят третьому році панувала КГБшна система, КДБшна. Ми, прості люди, це не відчували. Я народився в шістдесят першому році, а вже коли підріс, ви знаєте, для мене було дуже дивно, що я віль, вільним був ще з перших класів школи, тому що мама моя була завідуючою аптекою, вона вимушена по закону вийти через два місяці після пологів на роботу. Такі були закони. І я був в яслях, і далі, знаєте, навіть після школи вже на протязі першого класу я заходив до дитячого садочку, там грався, а потім пішов самостійно додому. І таких, як я, було багато.
Це місто Шепетівка Хмельницької області. І навчався я в першій школі імені Миколи Островського. Це була російська школа, переважно в Україні сімдесят, більше сімдесяти відсотків були російські школи. І згадуючи своє дитинство, я точно знаю, що е, я вчився у людей. Школа давала знання, але спілкування з людьми е, на вулиці, в садочку, далі вже коли я підріс, е, я був дуже контактним, і для мене було дуже просто розмовляти з, з малку до велика. Я дуже любив дітей із людей похилого віку, дідусів, бабусь. Ну і зараз для мене це є таким, що ми повинні з вами підняти на щабель слави життя наших дідів, бабусь, тому що вони дають вам не тільки доброту, а вони дають знання, вони прожили цей шлях свій життєвий. І наприкінці життя ми повинні віддавати їм шану. І якщо дивитися на роботу Міністерства освіти і навіть Міністерства культури в Україні, я дивлюся, що ми прагнемо здобути більше іноземства, тобто адаптація до європейських канонів, все ж таки вона приводить до того, що ми забуваємо про свої традиції, традиції українські, які від роду і до похилого віку ми шануємо наших батьків, дідів. Я так само звертаюся до тих, хто мене дивиться, згадайте про своїх близьких, віддайте їм шану, принесіть квіти, скажіть добре слово. Сьогодні я буду завершувати цю програму, і вона слідуча вийде вже першого листопада, і з першого листопада в нас буде два напрямки. Політика, буде один репортаж чи інтерв'ю, чи новини, які ми будемо подавати. І окремо буде другий, друге відео «Культура». Я хочу, щоб ми з вами на нашому каналі були впевнені, що Ми ще здобудемо нове і цікаве, яке дасть можливість вам побачити наших людей. Я анонсую, першого листопада я буду проводити інтерв'ю з відомим композитором, актором, співаком Сергієм Файфурою. Ця людина є легендою. Ну, про це ми поговоримо з ним в ефірі. Отож, не забувайте підписуватися на наш канал. Ми розпочинаємо роботу, я дуже радий цьому. Я хочу, щоб ви знали, що я ніколи не змінював свою позицію, свою орієнтацію життєву. І я завжди був патріотом України, хоча на теренах інтернету навіть е, е, такі поважні е, інституції, як, е, як е, Українська правда, е, там е, і інші е, назвали мене колаборантом, зрадником. Kryzhanivsky зрадник. Ви знаєте, я розумію, що в той час, рік тому, у вересні, коли до мене прийшло ес бе у з обшуком, ну і вилучили техніку, я довгий час не міг знайти можливості для того, щоб розпочати роботу. Я не був заарештований, я не, не був в підвалах, як пишуть деякі люди. І, ви знаєте, та дійсно був судовий процес, деякий час був домашній арешт, і потім відбувся тринадцятого грудня вирок. Я визнав свою вину, і, ви знаєте, для мене це стало прозрінням, тому що я подивився, що Україна може перетворитися на тоталітарну державу. І для мене було принципово вийти з цього процесу достойно. Я невинний. І якщо подивитися на цю справу з іншого боку, я міг би, міг би звернутися до експертів і надати експертизу, та, яка б дала відповідь, що не було ніяких закликів до зміни конституційного ладу в Україні. А другого серпня якраз експерти взяли одне відео з триста дев'яносто моїх програм. І в одному відео вони в одному реченні побачили, що в мене є заклик до повалення конституційного ладу в Україні. А що я сказав? Я сказав, Агенти Ф С Б під керівництвом президента України. Їх повинно, ми повинні їх е, з, е, скинути, ми повинні встановити справедливість. І далі я вже звернувся до глядачів і закликав президента піти у відставку. То чи є в цьому заклик? Президент керує своїм апаратом. А в цьому апараті є, на моє переконання і за моєю інформацією, ви знаєте, я не мог, не можу зараз все повідомити в цьому ефірі, але в мене є докази того, що є штатні агенти Ф С Б і навіть працівники Федеральної служби безпеки Ф С Б Росії, які працюють в державних органах України. Є докази цьому. Тому я хочу заявити сьогодні про те, що я визнав свою вину. І це була вимушена дія. І я все ж таки отримав, <coughs> отримав вирок один рік умовно. Прокурор в судовому засіданні просив один рік умовно. Але е, заступник прокурора міста Києва подав апеляцію і вимагає, щоб я був засуджений на три роки з конфіскацією всього майна. Я себе рахую, знаєте, як Василь Симоненко, шестидесятником. Я народився в шістдесят першому році. Но з смаком материнського молока я маю почуття патріотизму. Я служив в Збройних силах України, Радянського Союзу. Я повернувся вісімдесят дев'ятого року до Києва. Я відчував, що розвалюється Радянський Союз. Так само, як зараз розвалиться ця терористичне угрупування, яке має назву Російська Федерація. І я з того дня присягнув народу України. Я робив все, щоб ми отримали незалежність, а зараз, щоб ми отримали свободу. Свободу від катів.
Я вам дуже дякую, що сьогодні ми, ви зі мною розповсюджуєте це відео. Давайте можливість людям знати правду. І той, хто має правду, той, хто не боїться пригнічення з боку можновладців, той завжди переможе. Ви знаєте, для мене дуже принципово на завершення скажу, що я прийшов до висновку, що президента України потрібно підтримувати і, на мою думку, і на моє переконання, він людина, яка за весь цей час, це тотальна війна, кожного дня бомблять, він вистояв, він підняв весь народ України. Єдине, що дійсно є, оті ганебні речі, які стосуються питань мобілізації, постачання зброї, корупції. Але якщо брати в цілому, то перемагає наша держава, перш за все, завдяки тому, що президента України Володимира Олександровича Зеленського поважає весь світ. І завдяки йому дають нам допомогу, як фінансову, так і зброєю. Єдине, що ми не зробили, це не розпочали ленд-ліз. А це б дало нам змогу пришвидшити закінчення війни. Але я впевнений, що ми переможемо. Ми будемо з вами святкувати цю перемогу разом. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!